Дякую вам за довіру і за те, що ви з нами. До нашого етеру доєднується військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучили.
Пане Василю, давайте будемо розбиратися з ситуацією на фронті. З однієї сторони, сили оборони звільнили Малі Щербаки на Запорізькому напрямку. Підрозділ 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» спільно із 33-м окремим штурмовим полком підняли у населеному пункті український прапор. Цю інформацію офіційно підтверджують у Генеральному штабі. І також є повідомлення, що наші там просуваються вперед, зокрема до 3,5 кілометрів. Але є собі такий Герасимов, який заявляє, що окупація Запоріжжя – це нове стратегічне завдання армії РФ. Герасимов – це, хто ще не запам'ятав, начальник російського генштабу, заявив, що на Запорізькому напрямку наступає російське угрупування Дніпро, а бойові дії ведуться поблизу Приморська і Степногірська. По суті, він говорить про Запорізький напрямок. Пане Василю, давайте поясніть ситуацію, що відбувається. Я розумію, що Герасимова не варто сприймати десь може серйозно, але все-таки начальник Генштабу окупаційної влади. Це більше політична заява, чи вона має якесь підґрунтя?
Ну, слухайте, серйозно треба сприймати в будь-якому випадку начальника Генерального штабу армії противника. Питання просто того, що він хоче досягнути такими заявами. Тобто я розумію логіку Герасимова, в принципі, він є одним із батьків того, що називається гібридна стратегія, асиметричні впливи, гібридна війна. Він реально впроваджував це в Росії. В Росії це доведено, ну, якби не до досконалості, але на дуже високому рівні стоїть ось ці асиметричні можливості та гібридні впливи. І роблячи заяву про Запоріжжя, я розумію, підозрюю, принаймні, що розумію, що Герасимов говорить саме про те, що в Запорізькій області вони показово роблять її ціллю. Однак при цій показовості основний акцент впливу російських військ триває на Донбасі, на Покровському напрямку. Це видно і зі зведень Генерального штабу, які генеруються щодня, і видно, скільки там бойових зіткнень відбувається. Це видно з подій щодо переміщення резервів на той напрямок Покровський. Це видно з деяких успіхів росіян на південь від Покровська, зокрема в Котлиному та Удачному і в межах самого Покровська на південних його околицях. Тобто Покровськ, Добропілля, Костянтинівка, вони залишаються цілями номер один для противника, той же Лиман. Зрештою, Запоріжжя теж є пріоритетною ціллю, але там зараз наразі дуже складно говорити про те, що росіяни можуть досягнути якогось великого успіху, об'єктивно кажучи. Але інформаційно підсвічувати це, створювати хибні цілі, створювати панічні настрої, створювати ефекти там відволікання, це вони можуть і можуть хотіти саме такої мети переслідувати. Це по-перше. По-друге, до речі, в контексті цієї заяви Валерія Герасимова я би звернув увагу ще також і на Той цікавий такий фактор, який нам, знаєте, коли ми дуже часто там думаємо, що все от абсолютно погано, варто озиратися назад і дивитися, чого досягнуто, а чого не досягнуто, де ми реально перебуваємо в усвідомленні того, що коїться. От дивіться, уявіть собі, що начальник Генерального штабу російської армії, яка планувала за 3 дні захопити Київ, доповідає Верховному головнокомандувачу Росії Володимиру Путіну про те, що тепер пріоритетною ціллю їхньої армії стають два села. Два села – це два селища – Приморське та Степногірське на Запорізькому напрямку, сумарна кількість жителів яких до повномасштабного вторгнення складає 5 тисяч людей. Можна було собі це уявити? Можна, ми могли подумати так, що колись будуть такі заяви? Ну, напевно, що ні. Але зараз це звучить. Але з іншого боку, звісно, воно має звучати лякливо для українського населення, тому що Степногірськ – це є важлива висота, важлива локація для впливу одразу в двох напрямках. Перший – це напрямок Запоріжжя, міста Запоріжжя, мільйонника обласного центру, який зі Степногірська можуть звідти окупанти, якщо закріпляться і займуть ці локації так залізобетонно, то вони зможуть діставати до південних околиць Запоріжжя. Ну і другий елемент впливу зі Степногірська – це траса між Запоріжжям та Оріховим, яку, власне, можуть росіяни обстрілювати та перерізати логістичне сполучення цієї траси, цією трасою для наших військ, які базуються в районі Оріхова. І тільки після взяття Степногірська, скажімо так, можна буде робити висновки, чи росіяни мають на меті проводити наступ на Оріхів, чи не мають. Ну от, власне, така архітектура того, що відбувається на Запоріжжі. В цьому ж такому ключі навіть асиметричних та гібридних впливів, якщо чесно, я сприймаю навіть ці заяви і Генерального штабу, і наших штурмових підрозділів, і навіть президента, коли вони кажуть, що у нас там є успіхи в Малих Щербаках, просування до 3,5 кілометрів вглиб. Чому я так це сприймаю? Тому що, ну, по-перше, це дуже гарно лягає в таку інформаційну канву, що тільки Герасимов каже, що там їхнє місце нового генерального наступу, яким одразу прилітає такий інформаційний панч у відповідь, користуючись боксерською термінологією, панч у відповідь в контексті того, що, мовляв, ну от отримайте, давайте інформаційно розгрібайте тепер свої меседжі, свої повідомлення, як ви тепер будете реагувати, якщо ми заявляємо, показуємо прапор в Малих Щербаках, що ви кажете про це як генеральний напрямок вашого наступу, а натомість отримуєте якби просування української армії. Як ви на це відреагуєте? Це перша дія, можливо, вона навіть важливіша, ніж будь-що інше, тому що об'єктивності заради, якщо ви звернути увагу на мапу Deep State, вона не змінює забарвлення Малих Щербаків, тому що зараз це дуже відносне поняття контролю того чи іншого населеного пункту на поточній лінії бойового зіткнення. Зараз весь фронт – це, по суті, велика-велика сіра, широка, різна за широтою, але широка сіра смуга, де є наші позиції, переплетені з ворожими позиціями. Тому говорити про залізобетонний контроль того чи іншого населеного пункту чи якогось об'єкту на смузі, широчезній смузі фронту, ну, відверто кажучи, не доводиться. Можна говорити, ми навіть от, коли ми говоримо про прифронтові міста типу Куп'янська чи Покровська, не можна точно говорити, що от тут є ми, а от тут є противник, бо це все переплетено, дуже різні впливи роблять дрони, по-різному дістають, скажімо так. Ну, як сказати, що, наприклад, там ворог не контролює Покровськ, але якщо ворог впливає на логістику Покровська, то це ж впливає загалом на можливості контролю Покровська і навпаки. Тому зараз дуже розмите поняття контролю. Подекуди цей контроль може, я кажу, вимірюватися різними позиціями обох сторін в межах одного населеного пункту чи однієї посадки, а водночас може бути так само цей контроль вимірюватися досяжністю дронів чи дуже швидкою зміною такого контролю. Тому на всіх осінтерських проєктах, ресурсах і, в принципі, складнощами вже нинішнього витка війни є усвідомлення та розуміння, де ж ти є, де є противник, тому що нас ворог прекрасно розуміє, що у нас недостача є піхоти, так, штурмових підрозділів, які ніжками проходять і зачищають ті чи інші території. Зараз, в принципі, таке складно уявити, щоб ногами проходили безперешкодно піхотинці, хоч і це відбувається, але важко це уявити з точки зору впливів дронів на піхоту. Ми точно не маємо такої піхоти, а росіяни її мають, атакують нею, залазять в різні шпарини, і просто це треба розуміти. Я десь сьогодні буквально слухав чиєсь інтерв'ю когось із бійців, і вони дуже, чи не інтерв'ю, це було письмове, але менше з тим, вони дуже так, ну, чітко, доступно давали зрозуміти, що якщо десь росіянин проліз, кудись заліз і дрон його не побачив, то все, він опинився в твоєму тилу. Відповідно, дрони тепер мають бачити. Для цього треба 24/7, щоб вони літали, для цього треба достатню кількість операторів дронів. Ну і то, і не в кожній дірі ти його знайдеш, інколи він там залізає в трубу і пролазить. Тому, якщо він з'являється в твоєму тилу, що це означає? Що це його тепер контроль тієї зони? Чи це все ще твій контроль? А якщо ти його зараз там дроном вб'єш, але він там був помітний. Ну, розумієте, це така величезна каша, яка робить великий складний організаційний відбиток на те, що відбувається на фронті, і повертаючись до малих Щербаків, напевно, що не буде там 100% точно казати і правильно, що це там зона тисяча залізобетонного нашого контролю і не інакше. Я радше так до цього ставлюся з обережністю, що ворога звідти принаймні було на якийсь період часу вибито.
Уточнення: зі Степногірська до Запоріжжя діставати чим, якщо росіяни там знайдуть можливості закріпитися?
Півдронами оптоволокном можна буде діставати до південних околиць Запоріжжя.
Давайте тоді далі пройдемося, тому що ви доволі вичерпно сказали, що зараз відбувається на фронті, щоб люди зрозуміли, чому збільшується сіра зона, тому що ніхто не може її до кінця контролювати. Я, спілкуючись з своїм товаришем, який служить у війську, він сказав, що зараз Сіра зона росте максимально швидко, і де чий піхотинець, там і того територія. Але дуже часто воно мішається, тому що, так як ви сказали, одне одному заходять в тил і незрозуміло, де як територію позначати. І на цьому дуже часто спекулюють безпосередньо росіяни, коли кажуть, що вони захопили те чи інше населений пункт, хоча вони там просто фізично присутня одна одиниця. Але ви вже згадали про Покровськ, давайте більш детальніше стосовно Покровська поговоримо. Росіяни незадоволені, що в Покровську Збройні сили України затопили каналізаційні колектори, щоб зупинити прорив наших штурмовиків поземщиків. Але там же, знову ж таки, ми помічаємо, що вони почали активніше застосовувати танки та броньовані машини. Напевно, розіб'ємо ці два поняття. Про застосування танків, чому зараз воно активізувалося. Ми бачили протягом літа, що насправді це були одиниці. Зараз на Покровському напрямку їх побільшало. І стосовно штурмовиків подземщиків, ну вже ж були ці історії, коли їх в трубах вони просто відходили в інший світ. А зараз активніше вони будуть вдаватися до цієї тактики, чи вони просто будуть шукати інші варіанти заходу в місто?
Ще дуже цікаве запитання від вас, ви кажете, розіб'ємо його на два. А я спочатку думаю, ну та, логічно, тому що це різні локації. Коли ми говоримо про труби, це входження в сам Покровська, коли ми говоримо про техніку, це північніше Покровська в районі Добропілля. Але наступною думкою в мене з'явилося таке міркування, що насправді логічно це запитання навпаки все ж таки об'єднати.
Все ж таки об'єднати, напевно, так.
Я поясню чого. Як би це дивно не було. Чому об'єднати? Тому що нинішній етап сезону, погоди, він спонукає до того, що от росіяни мають так робити. Чому? Вони мають шукати якісь нові способи, або не нові, або старі способи, але способи, які будуть відмінні від літнього періоду для того, щоб пробиратися далі, атакувати якісь локації. Чому? Літо і рання осінь, або пізня весна – це період зеленки. Це поняття явища зеленки ви вже чули тисячу разів від наших військових і від тих, хто включається до вас в ефір. Це коли рясно квітне дерева, квітнуть, коли зеленіють кущі, і можливість в окупантів є просуватися своїми піхотинцями під покровом цього зеленого шару забарвлення і природи, просуватися, укриваючись від наших дронів. Тому що дрону важко виявити під тією ж таки зеленкою, не завжди, точніше, це можна зробити. Виявити того конкретного піхотинця, який кудись лізе, пробирається тобі в тил, і потім вилазить, стає тобі дуже неприємним сюрпризом. Відповідно, <clears throat> якщо влітку є зеленка і росіяни її використовують, це ідеальний сценарій, це найкращий сценарій, як можна просуватися. Тобі не треба техніки, тому що ти можеш по посадках, по посадках, по посадках пролазити, використовувати якісь антидронові плащі, якими ти укриваєшся від дронів, які можуть тебе виявляти. Давайте спростимо. Є два типи дронів, грубо кажучи. Дрони звичайні і дрони, які можуть за допомогою тепловізійної камери виявляти тепло тіла, яке випаровує тепло, і можна тоді так бачити.
Живі об'єкти.
Тоді зеленка чи не зеленка, людину видно в цей дрон, що вона випромінює теплову асигнатуру, в нього неї виявляється. Росіяни для того, щоб просуватися в зеленці, вони використовували спеціальні плащі. Вони ними укривалися, відповідно, тепло не випаровувалося, відповідно, дрон не бачив. Але можна було фізично виявити людину, якщо вона пересувалася. А якщо є зеленка, фізично це складно виявити. Тим паче закамуфльований цей антидроновий плащ, все, людина як хробак, потихеньку, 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 довго, 10 днів, 20 днів пролазить кудись тобі в тили. Це можна було робити влітку. Тепер осінь. Знову уявімо собі, що людина, російський штурмовик, просувається в цьому плащі. Знову ж таки, дрони його не бачать, його випромінювання тепла з тіла, але фізично він стає значно більш видимий в межах, коли немає зеленого покриву. Тому росіянам потрібно шукати способи, як, а в них стоїть потреба просуватися. Як можна просуватися? А техніка, яка не використовувалася влітку, тому що не було цього потреби, і, в принципі, техніка не має зараз зиску такого на фронті, але за потреби, коли тобі потрібно наступати, і ти не можеш ніяк наступати інакше, окрім як за допомогою броньованої техніки, великого кулака, коли ти її зібрав, паралельно ще їдуть мотоцикли, і хочеш спробувати якусь штурмову групу підкинути поближче в режимі таксі до передової, отак от вони зараз будуть використовувати техніку в тих локаціях, де, грубо кажучи, є поля і немає як просуватися. Варіант номер два. Тобі потрібно просунутися в Покровськ, і тобі треба зачепитися за якусь будівлю. От до неї добігти 1,5 кілометри до тієї будівлі. Як ти це зробиш? Ти можеш спробувати технікою, але вона маломаневрена, якщо вона зайде в місто, ну її там покришить просто одразу начисто. Або можеш шукати труби і пробувати під землею просочитися до того ж таки Покровська тими ж таки трубами, колекторами, тому що місто так чи інакше воно якось забезпечило свою життєдіяльність, воно має труби різного типу, газопостачання, колектори каналізаційні, водопостачання і тому подібне. І ти цими трубами намагаєшся залізти, так як це росіяни робили в районі Куп'янська. От ти лізеш туди, намагаєшся там закріпитися для того, щоб тебе потім вже в тих руїнах хат, в підвалах будинків, в розвалинах шкіл тебе не знайшли дрони, бо це складно фізично виявити. Ну, от якщо ти заховався в будиночку, як тебе виявити, чи ти там є, чи ти нема. Ти маєш проявляти якісь свої фізіологічні наслідки своєї життєдіяльності, скажімо так. Ти маєш вийти десь знайти їжу, ти маєш вийти знайти, там сходити в туалет, хоч це не проблема інколи для росіян робити свою, справляти нужду, як то кажуть, чи там же, де вони живуть, це, в принципі, їхній стиль життя. Чи там тобі треба вода, чи там тобі будуть скидати ту воду, чи боєкомплект, чи ще щось. Але ти себе маєш якось виявити. Тільки коли ти виявив, тоді дрон, і якщо дрон в цей час тебе виявляв, то тоді можна буде по них відпрацьовувати. Інакше дуже складно, треба ногами піхотинців це все проходити, яких ми повертаємося назад, у нас немає.
Тому зміна погоди сприяє до того, що росіяни мають шукати ці шляхи, як забезпечувати свій наступ. Тому це будуть труби, тому це будуть техніка, тому що ось так от по голому полю, використовуючи посадки, ну, мало ймовірно, що в них це буде вдаватися. Зараз активуються знову дрони-дракони, які будуть випалювати ці посадки. В принципі, росіяни стануть транспарентними у своєму просуванні. Тому вони, можливо, будуть використовувати техніку. Хоча поки що бачимо, постукаємо по дереву, це не дає ні таких якихось вагомих плодів.
Пане Пехньо, поясніть, будь ласка, після Бахмуту росіяни не дуже хотіли вступати в вуличні бої. Зараз вони через труби, через переодягання засіли в Куп'янську, також пробують зайти в Покровськ. Є така думка, чи ви її поділяєте чи ні, що вони хочуть Покровськ до настання холодів зайти в місто, щоб зав'язатися вуличні бої. Так от, в загальному питанні, чому вони зараз вв'язуються в вуличні бої і цього не робили після Бахмуту?
По-перше, тому що в нас в Бахмуті в вуличних боях була задіяна велика кількість піхоти, ми, в принципі, володіли ресурсом піхотинців. Зараз у нас його немає. Зараз у нас міста і позиції, в принципі, ну, дуже часто голі від присутності там стрільців на якихось позиціях. Це само собою зрозуміло. У нас великий брак піхоти. Це я не відкрию якусь таємницю державного масштабу. Ми це розуміємо. Тому зараз немає такого опору на кожній вулиці, немає таких боїв за кожну хату, тому що фізично немає стільки піхотинців. Це перша причина, напевно, чого це так відбувається. Друга причина, чого так відбувається, тому що застрягнути в відкритому полі в умовах, які я описував в попередній відповіді, коли повністю прозорим є поле бою, це значить приректи себе на загибель, на вірну загибель, тому що ти не маєш де укриватися. Місто – це є, бодай, можливість десь переховатися. Ті ж підвали, ті ж руїни будинків, руїни хат, шкіл, дитячих садочків і тому подібне, де ти можеш переховатися. От в цьому є логіка, чому вони зараз намагаються по максимуму залізти до міст, бо це їхня, в умовах дронової війни, це їхня потреба для виживання. Їм потрібно десь фізично перезимувати, перебути холодний період, коли нема зеленки.
Тобто вони користуються і нашим слабким місцем, і тим, що їм десь потрібно залізти в нору, умовно кажучи.
Що маєте на увазі наше місце?
Слабким місцем, що у нас не вистачає людей для захисту наших міст.
Це логічно, вони адаптують свої потреби і свою тактику під ті дані, під те розуміння бойових дій, яке зараз є. Можуть використовувати це, лізуть. Не зможуть, будуть шукати якісь інші варіанти. Ну, тобто це цілком очевидна і зрозуміла історія, чому, по суті, зараз міські, ну, ви кажете, міські бої, де зараз міські бої є? Як таких, навіть в Куп'янську, чи ми бачимо міські бої?
Ну, як таких немає, так.
Да? Ну, що таке було в Бахмуті? От порівнювати бахмутський сценарій міських боїв і куп'янський. Немає такого поняття зараз, як фактично виходить міські бої, тому що міські бої – це росіяни затягнулися, заховалися, дрони, наші дрони їх шукають. Якщо дрони не знайшли і є розуміння, що там залишаються російські штурмовики, в рідких випадках виходять наші штурмові групи і роблять зачистку в тій чи іншій будівлі. Ось це і весь сценарій міських боїв. Зараз немає такого, що там під'їзд хати, точніше під'їзд будинку, з однієї сторони наш, з іншого боку противника. Ну, напевно, що такого зараз рідко де зустрінеш.
Пане Василю, дякую вам, що ви ввімкнулися. Я, на превеликий жаль, мушу вас відпускати. Нагадаю, з нами був Василь Пехньо, військовий оглядач. Пане Василю, вмикайтеся до нас частіше. Ще є багато тем, які з вами би хотілося обговорити і почути вашу оцінку. Але станом на зараз кажу вам спокійного вечора.
Дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтесь. Бережіться. До зустрічі.